Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я малюю мультики на різні цікаві теми.
О, історія про дівчинку слайм. Нарешті, я так хотіла почути продовження про неї.
Ну, я радий, що ти рада.
Ну, не так сильно, як я рада, що звільнили Херсон, звісно.
О, так, Херсон звільнили. Це чудово. І ти бачила, як люди раділи українським воїнам? Одразу видно, хто хороший, а хто руснявий орк, який прийшов на нашу землю.
Ага, слава Зе Ес У, чекаємо на звільнення Криму.
Ну, почекай, спершу треба Маріуполь і Мелітополь визволити, а потім вже Крим. Обов'язково звільнимо. Ну а тепер давай до історії.
Хай горить у пеклі русня презентує.
Став хештег «Слава Україні» і я поставлю тобі серденько.
Дівчинка Слайм два.
Вітаю, мене звати Аня, і я все ще перетворююся на слайм. Ось продовження моєї історії. Так сталося, що я витягла класний слайм в ігровому автоматі. Він був такий липкий і зелений, що мені одразу сподобався. Але це був не просто слайм. Він якось проник у мою шкіру і змішався з моїм Д Н К. І тепер я сама як слайм. Це відбувається час від часу, і я не можу це контролювати. І поки що мені вдавалось приховати від усіх мою особливість. До того ж мені допоміг якийсь загадковий хлопець. Він дав мені випити якусь мерзенну рідину, після якої я знову стала нормальною. Ну, принаймні, я так думала. Минуло кілька днів, і зі мною правда все було гаразд. Я ходила до школи, відповідала біля дошки, і нічого незвичного зі мною не відбувалося. Ось тільки хіба що я помітила, як біля школи постійно стояв якийсь дивний чорний фургон. Раніше таких ніколи не бачила, а тому він вселяв мені якийсь страх. І не дарма. В один із звичайних днів, коли я поверталася додому після уроків, мені перегородив шлях цей самий фургон. З нього вибігли якісь дивні люди, схопили мене і кинули у машину. Я навіть не встигла злякатися, бо мене оглушили якимось дротиком, і я знепритомніла. Опритомнівши, я зрозуміла, що прив'язана до стільця в якомусь темному підвалі. Не встигла я розгледіти все як слід, як до приміщення увійшов якийсь бридкий учений. Він вдавав, що він мій друг, і сказав, що нічого поганого не зробить мені. Сказав, що йому лише треба взяти пробу моєї крові, і потім мене одразу ж відпустять. Ех, щось мені підказує, що це неправда. У фільмах, які я дивилася, полонених ніколи не відпускають. Їх завжди хтось рятує. Ось тільки хто врятує мене? Це велике питання. Цей вчений дістав величезний шприц і вколов мене в плече. Ох, терпіти не можу уколи. Став лайк, якщо ти теж їх не любиш. І знаєте що? Коли він вколов мені голку, я нічого не відчула. Ця голка була величезною, і я Подивилася на своє плече і очманіла. Вона була як желе, і я бачила крізь свою шкіру кінець голки. Це знову сталося. Я знову перетворююся на слайм. Чорт, це жахливо. Вчений навпаки зрадів цьому феномену, ляснув у долоні і сказав, що це навіть кращий ефект, ніж він собі міг уявити. Він сказав, що зараз сходить за пилкою і відріже мені руку для аналізів. Так треба. Стоп! Відріже мені руку? Уявляєте? Ні, вона, звичайно, зараз не в кращому вигляді, але мені потрібна моя рука. Я не уявляю, що мені робити. Потрібно якось вибратись, поки він не повернувся. Я почала розглядати приміщення в пошуках хоч чогось, що могло б мені допомогти звільнитися. Але кімната була практично стерильна і нічого придатного не було. Раптом я почула кроки. Вчений повертається з пилкою, подумала я, але то був не він. Це той самий хлопець, що приніс мені флакон минулого разу. Він сказав, що звільнить мене і відвезе далеко до лісу, до якогось старого друга, який зможе мене вилікувати. Виявляється, цей злий вчений працює на таємну організацію хантерів. І цей хлопець його син. Він у майбутньому теж мав стати одним з них, але він цього не хоче. Саме тому він вкрав у батька зілля та допоміг мені минулого разу. А зараз взагалі здійснює бунт, рятуючи мене. Він не бачить іншого виходу. Потрібно тікати. Разом. Що це за хантери такі? Ніколи про них не чула. Через кілька хвилин ми вже вийшли з підвалу на двір і побігли у бік дороги. Виявилося, що ми знаходимося десь далеко за містом, і місце, куди нам треба було потрапити, знаходиться відносно далеко. Нам потрібно лише кілька годин йти пішки на північ. Поки ми пробиралися через хащу, хлопець сказав, що його звати Марк, і сказав, що йому дуже соромно за те, чим займається його батько, і що він обов'язково допоможе мені і всім тим, на кого полюють хантери. Він сказав, що насправді у світі існують і перевертні, і примари, і навіть вампіри. Уявляєте? Я думала, це лише казки. От би зустріти справжнього вампіра. Цікаво, вони добрі чи злі? Ми йшли досить довго і нарешті вийшли до невеликої річки. Марк сказав, що ми майже прийшли, але раптом я відчула, що мені якось недобре. Я подивилася на свої руки і побачила, що вони почали розтікатися, але добре б тільки руки. Мої ноги теж почали танути, як морозиво на сонці. Я впала на землю і розтіклася в калюжу. Ох, недобре це. Що ж тепер зі мною буде?
Продовження після ста лайків під цим відео.
Ох, як вам історія?
Круто! Але я тепер так переживаю за неї. Вона знову перетворюється на калюжу.
Ну, сподіваюсь, скоро дізнаємось, що там буде далі. Мені самому дуже цікаво.
Так, скоріш ставте вподобайки і побачимо продовження.
Так, наступне відео буде продовження історії про вампірів, тому збирайся і зустрінемось на кладовищі за годинку.
О, вампіри! Клас! Якщо ви не бачили відео про Адама і Єву, ось тут будуть посилання про них. Персі, я біжу! Всім па-па і слава Україні!